Чому відповідальність автошкіл не підвищать? Після трьох спроб відсоток здач автошколи низький. Забрали ліцензію, щоб довчали, а не заробляли. Та закриють всі школи, хто ж вас буде вчити? Просто будете купляти та й все. Це ж не варік зовсім. Далі, якби у нас були максимально чесні і прозорі іспити, то так, тоді б це спрацювало. Якщо маєш низький результат, то напевно переатестації і тому подібне. Питання повинні виникати. Тож, якби в деяких регіонах не валили тотально, то так, дійсно. А так виходить, що тут палка двох кінців. З однієї сторони автошколи не довчають, з іншої сторони інспектори валять. Де правда? Тож, для початку, напевно, треба зробити і чесні іспити, прозорі. А як же тої прозорості досягти, коли там не інспектора, нікого? Коли учень буде сидіти сам в автомобілі, учню можна впарити любу непомилку за помилку і ще й обґрунтувати це. А учень там в переляку погодиться з усім на світі. А інструктору вже не впариш, який шарить. В цій темі шарить треба. Щоб відстоювати свої права, треба розумітися. Розумітися дуже гарно. Тож, так, автошколи погані, звісно, не довчають, згоден. Але сервісні центри не білі і пухнасті.